Виставка "Позитив" – це підсумок творчого року юних художників, учнів Шосткинської дитячої школи мистецтв. Діти, незважаючи на складнощі воєнного часу, продовжували творити та розвивати свої таланти. Під керівництвом викладачки Нелі Якименко 14 учнів представили свої роботи, виконані в різних техніках. Виставка відкрилась у Центральній міській бібліотеці.
В онлайні багато часу проводимо, тому маслом поки що не можемо малювати. А більше ми використовуємо в своїх роботах це гуаш, а фломастерами вони дуже люблять працювати. Це графічні матеріали, такі як уголь, фломастери, гелеві ручки.
Представлені роботи – це демонстрація учнями своїх досягнень за рік. Крім цього, діти брали участь у різних конкурсах та досягали успіхів.
Ми брали участь у всеукраїнському конкурсі «Небилиці». Ще, на жаль, ну, грамот нету, але на сайті в мене є переможеця, друге місце, там багато відзнак. Потім ми брали участь у всеукраїнському конкурсі «Натхнення». І нам дуже приємно, тому що конкурс такий був дуже великий. Приймало участь майже 3000 робіт з всієї України і з інших країн світу. Тому що і для нас це, ну, якби показатель, два третіх місця, дві відзнаки журі, і нагородили також дітей, котрі вийшли в другий тур.
Зараз під час відкриття виставки дітей та їхню викладачку Нелю Якименко привітала очільниця Центральної міської бібліотеки Світлана Портянко. Вона вручила свідоцтво про участь у виставці юним художникам.
Шановні дітки, ці всі ваші роботи – це справжні шедеври, які надихають, які піднімають настрій. І протягом квітня в нашій бібліотеці завдяки вашим роботам буде один позитив.
Присутні на виставці були й інші викладачки художнього відділення дитячої школи мистецтв.
Я вважаю, прекрасні роботи, різні техніки, і в такий час, коли дуже тяжко працювати на онлайні, я вважаю, це височезний результат.
Дітки, ви маєте знати, що ви отримали від Нелі Миколаївни не тільки такі, знаєте, ґрунтовні знання, а й щасливі позитивні нотки дитинства. Тому що, проходячи повз клас викладача, завжди видно згуртовану працю, любов до творчості.
Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза вручив грамоти переможцям всеукраїнського конкурсу під назвою «Натхнення». Серед переможців Марія Случинська.
Цей натюрморт допоміг мені перемогти в конкурсі натхнення. Ну, тема була намалювати літній натюрморт і якби передати атмосферу свого літа. Я зобразила тут якби рибалку і віддих на природі.
Софія Настюха розповіла про свій натюрморт «Чаювання», виконаний у синьо-жовтих кольорах, який дівчинка подавала на конкурс.
Ну, зображено чаювання в Синьо-жовтих кольорах. Ну, вони контрастні, і мені здалося, що вони будуть дуже гарно сочетатись.
Виставка "Позитив" стала справжнім джерелом натхнення та позитивних емоцій для всіх присутніх. Юні художники Шосткинської дитячої школи мистецтв вкотре довели, що навіть у найскладніші часи можна творити прекрасне та дарувати радість іншим.